Яким буде листопад, прогноз на місяць. Цьогоріч листопад очікується теплішим, ніж звичай, хоча на початку місяця й може утворитися циклон, що принесе дощ, місцями навіть із мокрим снігом. Також у листопаді температура повітря може бути на градус вищою за кліматичну норму. За даними Укргідрометцентру, на початку місяця може утворитися циклон, який принесе в Україну дощі та перший сніг, щоправда, він буде мокрим. Прогноз на початок місяця. 1 листопада в Україні очікується хмарна погода з проясненнями. Буде сухо, а стовпчики термометрів покажуть 10-13 у більшості областей. Лише в південній частині країни та на крайньому заході місцями буде 14-16. 2 листопада можливе короткочасне похолодання, проте вже 3 числа температура в Україні підвищиться ще більше. Практично по всій країні стовпчики термометрів покажуть 11-14. Портал Визимиту також повідомляє, що листопад 2024 року буде теплим. Наприклад, у Києві середня за місяць температура очікується близько 3. Опади в листопаді будуть помірними і чекати на них у столиці слід у другій половині місяця. Прогноз на осінь. Цієї осені середньомісячна температура повітря перевищить норму на 2-3 градуси. Про це стало відомо із заяви синоптика Укргідрометцентру Наталії Птухи. Вона також зазначила, що в листопаді температура почне поступово наближатися до кліматичної норми, проте все ж може залишитися трохи вищою за звичайні значення. За словами синоптикині, періодів із холодними днями стає дедалі менше, вони стають коротшими і не настільки інтенсивними.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!